Людство, привіт! Звати мене Volodymyr Furman, моя голова лиса, борода синя. Я на дроті Сан-Франківщини. Де той Сан-Франківськ, я ще не розібрався, бо ми тут трохи переселилися. Сьогодні я записав інтерв'ю із чоловіком, який вийшов недавно. Його історія особлива тим, що він зміг доїхати туди, куди нікому не можна намагатися їхати, там ні самому, ні з сестрою, ні, ні з ким. Бо він, він у відпустці, він у відпустці, тому що він від початку війни був в З С У. Ну і на, він хороша відповідь на запитання поляків, чому ти не воюєш? Бо коли ми попали в Румунію, то серед тої прикордонної застави були також і поляки, які фактично займалися там якоюсь частиною роботи. Вони займалися оглядом наших речей. І той поляк мене запитував, чому я не воюю. Ну, через мовний бар'єр і через наше тодішнє становище, звичайно, не, не було якоїсь нагоди такої сповна йому пояснити. Але ось воно пояснення. Ось воно пояснення у цьому відео, яке прикріплене. Це відео буде складатися з двох шматків. І е, ну, там кожен шматок по годині. То подивитись. В цьому відео не запікано, кудою він їхав, звідки стартував, де там ночував, тому що, ну, так як він робити, як, так як він зробив, у вас не вийде. У вас не вийде, тому що треба мати з собою ті от документи, які тобі принаймні дають хоч якусь індульгенцію перед цими ен ка ве дистами, які тебе запитують, куди ти їдеш, чому ти сюди їдеш і все таке. Тобто люди, які е, поклали на кон все, що в них було, найцінніше, що в них було, вони е, розлучені зі своєю сім'єю на багато-багато років часу. Е, діти ростуть самі, е, там дитина, наприклад, в три роки вона ще не пам'ятає себе десь там, а в чотири, там п'ять в неї вже є якась свідомість, пам'ять така не кисла. І е, тут же діти почали рости і бачити, створювати свої уявлення про те, як цей світ виглядає. А цей світ виглядає так, що в ньому немає тата. Що тато – це якийсь дядько там десь на дроті, з яким можна колись там поговорити, раз не знати скільки. При, при якихось певних нагодах. І цьому татові треба дивитися на, на те, як сідає сонце, тому що сонце сідає на заході, а на заході живе його сім'я, до якої він потрапити не може, тому що заборона.
Чому ця заборона існує? Ну, для того, щоб люди, які е, е, роблять дуже мужні корисні речі, для того, щоб Україна існувала, щоб вони нічого за це не могли отримати і вимагати, щоб вони, так само як всі інші, мали йти через гори і покидати цю Україну з кінцями, тому що вони тут вже будуть злочинці за цим законодавством, яке існує в Україні. А чому вони будуть злочинці? Ну, тому що вони давали присягу, тому що вони приймали участь в бойових діях весь цей час. Ось такий от парадокс. Так що, шановні поляки, якщо вас цікавить е, причини, чому хлопці не воюють, то не займайтеся розпитуванням кожного конкретного хлопця. Просто подивіться це відео. І ви отримаєте свої відповіді. А ви, хлопці, коли слухаєте цього героя, чуєте там назви тих всіх якихось гір, сіл, доріг, то не сприймайте це наче так, наче ви це можете зробити таким самим чином. Так, дехто з вас може це провернути, але не, далеко не кожен. Тому сприйміть це як, як мотивацію, але не приклад для повторення. Тому що це не приклад для вас. Це приклад для того, щоб ви надихнулися, прониклися і не чекали наступного року, не чекали весни, а зібрали ноги в руки, зібрали якісь там манатки, повторили там частину шляху цього героя. І теж потрапили, наприклад, до Румунії. Чому б ні? Румуни прекрасні люди, вони нас люблять, вони наших приймають із розпістертими обіймами. Так що не зволікайте, вперед! Дивіться відео і намагайтеся отримати чи витягнути з нього щось корисне для себе. І вперед!